Вітаю! Мене звати Гіганова Аделія. Я народилась в Україні, в чарівному місті Одеса, яке славиться своїм унікальним колоритом. Я хочу розповісти вам про себе та про свою творчу родину. Моя історія починається з моїх батьків. Вони завжди надихали мене розвивати власні таланти та вдосконалювати їх. Творчість є невід'ємною частиною мого життя. З 4 років я відвідувала театральну студію, де розпочалася моя захоплююча подорож у світ мистецтва. Я обожнюю перевтілюватися в різні образи та грати на сцені. Це неймовірні відчуття. З 6 років я почала грати на фортепіано та закохалася в його неймовірне звучання. Виступи на концертах та участь у творчих заходах надали мені можливість розкрити себе як музиканта. Танці також займають важливе місце в моєму житті, а участь у конкурсах разом з колективом дозволяє нам виборювати перші місця. Нещодавно я почала займатися вокалом, і я відкрила для себе чарівний світ української народної пісні. Я просто закохалася в ці мелодії, що линуть рідною мовою, і пишаюся, що моя країна має таку багату спадщину талановитих композиторів та музикантів. Музика – це частина моєї душі, і я за це вдячна своїм батькам, які з раннього дитинства були моїм натхненням і опорою. Мій тато чудово грає на гітарі, а нам дуже подобається співати під його акомпанемент, що робить наші сімейні вечори особливими.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Моя мама захоплюється фотографією та відеомонтажем. Вона дуже полюбляє знімати неймовірну природу нашої країни. А моя сестричка Аліса, якій виповнилося 7 років, змалку здобуває перемоги в танцювальних конкурсах та вже цілий рік вдало освоює гру на фортепіано. Я дуже пишаюся своєю творчою родиною, і я рада, що ми разом вносимо вклад у культуру нашої країни.